Церемонії відкриття меморіальних дощок героям, випускникам 20-ї школи Ковальському Валентину Геннадійовичу та Рудю Дмитру Сергійовичу оголошується відкритим.
Право відкрити меморіальні дошки героям-випускникам Ковальському Валентину Геннадійовичу та Рудю Дмитру Сергійовичу надається мамі Валентина Ковальського Лілії Іванівні та бабусі Дмитра Рудя Людмилі Володимирівні.
Запрошуємо покласти квіти до меморіальних дощок героїв-випускників школи.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Відкриття меморіальних дощок героям, випускникам рідної школи вважати закритим.
Він ще мріяв піти ще зі школи, як тільки почалася війна, ми були в 10 класі. Він сказав, я все, я піду служити, тому що він ще в 10-11 клас, він ходив в Національний корпус Азов, теж приймав якусь участь в цьому. І як тільки йому виповнилось 18 років, він підписав контракт і поїхав. Я навіть ніколи не могла подумати, що це станеться з моїм братом. Дуже тяжко було це зрозуміти, сприйняти цю біду. Зараз я ним тільки горжусь, що він мій брат, що він справжній воїн. Жалію тільки про одне, що як він пішов служити на війну, то я дуже багато що йому не сказала, просто не встигла.
Сказати, він був дуже сміливий, хороший хлопець. Я його дуже люблю.
Він пішов служити за контрактом в 95-ту бригаду. Він служив в роті снайперів. Ось, йому дуже подобалось. Він сам по собі, по своїй натурі класний спортсмен, він займався спортом і мав характер воїна. Він такий бойовитий, духовитий хлопець. Ось, і коли в 2014 році розпочалася війна, він відразу поїхав на фронт, воював. Під містом Торез, біля Савур-Могили, він отримав поранення. Після цього він переніс дуже багато операцій. Ми особисто, я і друзі, їздили не раз по всім шпиталям. Ми були в Києві, були у Львові з ним разом. Всім світом збирали гроші йому на лікування. Ось, і як би він пішов на оправку, але потім від цих важких операцій і поранень його не стало з нами. Валік був справжнім воїном і людиною, яка ніколи не унивала і завжди був налаштований позитивно. Він завжди казав, що боротися до останнього, і він так і робив. Ми пам'ятаємо його, бо він буде завжди з нами.
Вони не випадково стали захисниками батьківщини, тому що вони були сміливі хлопці. От є різні варіанти поведінки, різні, а це хлопці, які не боялися. Вони були по-чоловічому сміливі й відважні.